Вітаю вас, глядачі, з вами братик Єнот. І ми продовжуємо котячі пригоди. Сьогодні ми відправляємось у Бермяудський трикутник. Виконуючи квести Павт-Сіті, ми заробили трохи золота і витратимо його на покращення магії. Також ми навчилися ходити по воді і будемо використовувати цю здібність для полегшення проходження наступних завдань та виконання квестів. Ми поліпшили магію вогню та цілющі лапки. Що ж, прямуємо до дошки завдань. І перший квест називається «Дивні чари». Ви знімаєте з дошки дивне закляття. Селяни, що це за дивні чари? Вони ігнорують нас. Вони зачаровані? Хм, дай-но я погляну на це закляття. Спірі з цікавістю літає навколо листівки з закляттям. Я бачу магічний слід. Він приведе нас до заклинателя. Вже непогано, магічний слід завжди нам допомагає. Так, лисички, ні-ні-ні. А, ви завжди палите. Угу. Недовго вас вистачило. Бобри розумніші. І куди нас заведе цей дивний слід? Повз гори. О, ще лисички, аж три штуки. Угу. Нас веде слід на берег. А що на тому березі? На землі є знак. Він виглядає точнісінько, як закляття на листівці. Магічний слід закінчується на цьому знаку. Чекай-но, я чую монстрів! І що в нас за монстри? Купа лисичок і два дракони, які теж дуже швидко зникають. Дай-но я гляну на позначку ще раз. Котячі боги, ти звідкіля виліз? Закляття. Мені потрібне закляття. Вона якась пришелепкувата, стережися, напарнику. Віддай мені закляття, віддай мені закляття. Вона хоче закляття, яке ми взяли в місті. Не віддавай його їй, кинь закляття у воду.
Мяу, де той дивний символ, що я бачила? Як ви двоє тут опинились? Чому я нічого не пам'ятаю? О, котячі боги, мені потрібен відпочинок. Я думаю, усі, хто побачить цей символ, ідуть за чарами. Хтось заманює котів у це моторошне місто. Ми повинні з'ясувати, хто за цим стоїть. Давай наступного разу знову перевіримо це місто. Ну, нам потрібно повертатися. Ми легко виконали квест, зважаючи на те, що, о, печерка посередині п'ятдесятого рівня. А тут є монетка. О, ні, ні, карась, я з тобою зараз не буду битись, тим більше на рибалку я не збирався. Так от, квести, я думаю, не будуть дуже складними, тому що вони низького рівня, нижче, ніж ми. Квест другий. Втеча. Тут записка. Хто-небудь допоможіть мені, я у першому будинку, говоріть крізь двері. Давайте швидше, я не хочу знову втратити себе. Називайте мене Мяуган. Мявган? Що ти маєш на увазі втратити себе? Я прокинувся, я не знаю, як я сюди потрапив, і намагався піти, але мене тут тримає якийсь бар'єр. Можете допомогти мені зламати його? Не хвилюйся, ми витягнемо тебе. Давай рухатися трохи далі, щоб отримати більш чітке уявлення про речі, що тут відбуваються. Хм, не відчуваю нічого дивного у цьому напрямку. Мяв, мої вуса тремтять. Це правильний напрямок. Трохи вище. Неочікуваний баранець посеред подорожі. Хм, надто далеко ліворуч. Майже на місці. Це йде з цієї печери. Я не певнен, як зламати закляття, але перемогти усіх всередині непоганий початок. Що ж, заходимо в печеру. Так, печера п'ятнадцятого рівня. В принципі, нам не дуже складно буде подолати цих монстрів. Он, лупоокі з одного магічного кола зникли. Так, з драконами буде трошки складніше, але не з усіма. Скринька, що вона нам подарує?
Топірець. Е, до речі, непоганий топірець, якщо його трошечки апгрейдити, прокачати. Так, цього дракона треба виманювати. Що, зайдемо з іншого боку? А тут баранець. Так, а тут ніяких більше таких проходів немає з таємними острівцями посеред печери. Добре, баранець, виходь, виходь, баранець, на здибанку. Зараз ми тебе затуцяємо. Так, дракон, опа, ні-ні-ні-ні-ні, по одному, будь ласка, баранець, та по одному кажу. Так, скриньку не можу забрати, поки б'ємося. Що ти нам приготуєш? Та-дам, шолом, так, ну, трошечки непогано для початкового рівня, але ми вже двадцять восьмого. Так, тут проходу ніякого немає. Цього дракона поодинці, будь ласка. Ой, на нього магія дуже класно діє. Ну що ж, ви втрьох? Так, а ти що, не попав у коло? Ти викопуєш закляття. Котячі боги! Що відбувається? Закляття зникає. Магія зникла. Давай повернемося і подивимося, чи спрацювало тремтіння вусів. Давай подивимось так. Підберемо золоце. О, і вихід. Чудовенько. Що на виході? Так, цього баранця не чіпаємо. А от тепер можна монумент почитати, що каже. Старі майстри і дракони билися багато років, і незабаром це стало відомо як драконяча війна. Щит зник. Я вільний. Пухнастий, пухнастик вільний. Чекай, чия пухнаста дупа це зробила? Що на рахунок інших селян? Поняття не маю. Можливо, перевірити дошку завдань знову? О, це я знайшов у будинку. Можете лишити собі. Обладунки мага дев'ятого рівня. Ну, окей. Тепер точно все. Ха-ха-ха. А нам би було непогано зберегти прогрес. Хоч вони і не складні ці квести, але все-таки. Буває випадок, що можна потрапити в халепу. Так, що там? Ні, обладунок мага не то. Третій квест. Жертва.
Ще одне закляття. Це, здається, іншим. Магія від закляття приголомшує. Тут чіткий магічний слід. Чаклун хоче, щоб ми його швидко знайшли. Ну що, топаємо по сліду, що там буде. О. Допоможіть мені, будь ласка. Ти це чув? Там, біля того куща. Лапи догори, монстри! О, цього разу вже більший зі всіх сторін. А до них ще, до речі, доєднався цей баранець, який тут просто скакав. Ага, он ще один. А то вже монстрячий баранець. Давай, давай. Ми тебе швидко зараз. Оп, тут нікого немає. Мяу. Ідемо далі. Так, тільки зазбираю досвід. Що нам показує вгору туди? Так, о, досвід трошки пропустив, а може монетки в кущах є, поки немає. Що ж, топаєм, топаєм. О, там ще монстри будуть. Що ж вони такі всі ведуть нас крізь небезпечні кущі? За що ж це нам таке дійство? Так, треба їх перекоцати, бо як наступні вилізуть, то нам буде... Мявр, допоможіть! Цей доволі таки справжній. Туди. Так, зараз забили того лупоокого. Ну що, знову монстри? Знову нікого. Ах, не зважай. Просто йдемо далі. Так, монетку підібрали. О, там ще якісь монстри. А їх бити треба нам. Ну давай відновити магію трошки потрібно було б. Потроху, а потім. О. Так, тут монеток немає. І що ми маг? Це ти той самий. Я не розумію. Ви добрі. Ви постійно допомагаєте цим котам. Навіщо ви допомагаєте комусь поганому? Ти нас називаєш поганцями? Зараз твоя котяча морда зустрінеться з підлогою. О, котяча бійка? Няв. Ха, він собі втік за бар'єр, а ми з кимось маємо махатися тепер чи як? Бийся з цим. О, ну що ж, давай будемо лупцювати цього лицаря чогось там. Ай-яй-яй, щось ми отримали нормально по баняку. Хух, був би сильніший, то отримали більше, мабуть. Ану йди сюди. Пропусти нас, злий котячий маг. Стій, мені потрібно знайти Мявгана, перш ніж він усіх знищить. Мявган? Хіба не ти поганець?
Я Мевлін. Прямо як Мерлін, історія короля Артура. Мявган дозволив своїй магічній силі контролювати себе. Я наклав щит на місто, щоб втримати його всередині. Ну добре, Мевлін, тоді навіщо заманювати інших кошенят у місто? Чим більше котів у місті, тим сильніший щит бар'єру. Але вони припинили приходити, а отже, щит став слабшим, і він прокинувся. Котячі ковтуняшки, і як його нам знайти? Я готую пошукове закляття. Воно майже завершене. Я покличу тебе знову. Упс. Здається, ми звільнили не того кота. Ну що ж, доведеться виправляти помилку. Прокидаємося в місті у новому костюмі, а де ми його взяли, скажу в кінці відео, додивляйтесь. Четвертий квест – Святилище. Готово. Знайдіть мене біля таємничого храму. Мявган на заборонених полях. Будь ласка, допоможи мені зупинити його. Лиши це нам, Мевлін, але ти маєш відпустити усіх інших кошенят. Ти чуєш? Я це зроблю прямо зараз. Відпускає котів. Мяв, де це я? Як я сюди потрапив? Ви теж? Давайте повертатися додому. Будьте обережні з Мявганом, нехай щастить. А ця фраза не втілює довіри в успішності проекта. Так, баранець, не стій у нас на дорозі. Ммм, цікавенько. Я його бачу. Ти, ти нарешті показав свою справжню шкуру. Мухахаха. Я увібрав магічну енергію з цього стародавнього місця. Це що, керівник Укренерго чи що? Рибне печиво! Він щось викликає. У вас жодного шансу перемогти мене. Мухахахаха. Так, він викликав якихось потужних електриків чи що магічного місця. Ой-ой-ой-ой-ой, не люблю я цих літаючих монстрів. Але вони трошечки слабенькі, тому що мій рівень трохи більший, ніж їх. Ага, ось так от легко відкисли. Ой-ой-ой, без попередження, а хтось отримав по котячому писку. М'яу, більше ніякого поганського мага.
Так, збираємо досвід і несемо свої лапки назад. Баранець повз... Так, баранець, не... Знову. Один відгріб, а тепер інший. Ну що ж. Ми подбали про Мявгана. Пухнасте вам дякую. Ви врятували багато котів. І я відкрив це місто для будь-кого, хто потребує притулку. Це чудово, Мявлін. Будь ласка, прийміть це. Магічний капелюх. Сподіваюсь, це не той, що вирішує, кому на який факультет в навчальному закладі вступати. Ми завершили усі квести Бермяудського трикутника, врятували котів, а також здолали поганського мага. Всім дякую за перегляд, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та підтримуйте автора. А для тих, хто додивився аж до цього моменту, відкриваю секрет, звідки ми взяли костюма. Справа в тому, що ми знайшли піратські скарби. І якщо ви зайдете в опис до відео, то в кінці ви отримуєте посилання на відео про піратську схованку і де саме можна знайти скарби піратів. Ще раз дякую вам за увагу і найтерплячіші отримали нагороду. Побачимось!